Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Сьогодні я вам хочу показати ось такий дачний модульний будиночок, який можна купити собі під дачу або ж купити для інвестиції. Висота його становить 3 метри, тераса ось тут займає 16 квадратних метрів, а загальна площа 32,5 квадратні метри. Пройдімо всередину. Двері в нас є, як і вікна, хороші, пластикові, фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. Підлога в нас є з ламінату. Сам будиночок він є утеплений. До речі, ось такий інтер'єр нас зустрічає. Сам будиночок він утеплений мінеральною ватою 15 см та захищений паробар'єром, гідробар'єром та вентиляційним фасадом. Утеплення йде як і на даху, так і на стелі. Внутрішнє оздоблення в нас є з дерев'яної вагонки. Ось тут у нас є така кухня та вихід на літню терасу, як ми бачимо. Тут є місце для спальні. Два віконечка, столик. Ось тут є місце для туалету. Як ми бачимо, всюди є присутні каналізаційні отвори, сантехнічні отвори, вентиляція, освітлення. Всюди обладнане. Тобто будиночок є готовий повністю під ключ. Тобто все тут все зроблено, повністю все. Ось таку красу ми зараз продаємо. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтеся, приїжджайте. Ми вам покажемо, розкажемо або створимо будиночок вашої мрії. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!